Де продовжити навчання, яку спеціальність обрати, ким сьогодні бути?
Треба бути потрібним людям, роботодавцям. Це запорука цікавої та успішної кар'єри у майбутньому. Сьогодні в світі панує ринкова економіка. Це означає, що конкуренція між компаніями постійно зростає, і будь-яка організація бажає перемогти в конкурентній боротьбі за споживача.
І що?
А ти ж без маркетингу сьогодні це майже неможливо зробити.
Я навіть точно не знаю, що слово маркетинг означає. Це продажі або реклама.
Ну, це дуже спрощений погляд на маркетинг. Для найбільш успішних компаній світу маркетинг сьогодні став провідною філософією бізнесу. Він з'явився у США у 60-х роках ХХ століття і досі забезпечує усіх найвідоміших компаній світу: Coca-Cola, McDonald's, Apple, Нова пошта, АТБ та Приватбанк стали лідерами у своєму бізнесі саме завдяки професіоналізму своїх маркетологів.
Це добре, але що таке маркетинг? Чим я буду займатися, якщо стану маркетологом?
Можливостей так багато, що детально все не розкажеш, але спробую пояснити головне. По-перше, у компаніях-виробниках товарів та послуг маркетинг відповідає за зв'язок компанії із споживачами. Маркетологи, використовуючи інформацію про споживачів, розробляють товари компанії, займаються ціноутворенням на товари, працюють з магазинами та мережами супермаркетів над збутом товарів, а також ще розробляють і проводять різноманітні кампанії з просування товару на ринку. По-друге, крім компаній-виробників, в світі існує величезна кількість спеціалізованих компаній, що пропонують маркетингові послуги і наймають на роботу тільки маркетологів. По-третє, якщо йти в продажі, торгівлю або відкривати власний бізнес, то маркетолог – це чи не ідеальна освіта. Маркетологи потрібні крізь – на фірмах, на підприємствах, у банках, у супермаркетах та магазинах, консалтингу, в охороні здоров'я, освіті та навіть на державній службі. Сьогодні вони одні з найзатребуваніших фахівців на ринку праці. Вибираючи маркетинг, ти отримаєш безліч різноманітних цікавих можливостей продовження власної кар'єри в майбутньому.
А де можна отримати професію маркетолога?
Наш коледж сьогодні єдиний навчальний заклад в Кам'янському, який пропонує спеціальність 075 маркетинг. У нас працюють високопрофесійні фахівці, які можуть підготувати тебе до успішної кар'єри у сфері маркетинг. Починай свою успішну кар'єру разом з нами.